Що ми сильні, тому що ми непереможні і як там у нас навіть на гербу слово «воля», тому ми маємо воля, ми маємо бути вільні і все буде Україна. Виїжджали ми перший раз на Херсон, це було, здається, 14 листопада. Автомобілем КрАЗ на базі крана КТА-25. Ну, зранку нам сказали, що готуйтеся до виїзду, і на вечір ми вже о 12:00 ми виїжджали краном і ще плюс машина «Антей». Ну, у нас так стояла техніка, що не дозволяла проїзд, ми об'їжджали іншими шляхами. Тоді ми вже під'їжджали до самого Херсона, там був мост, і сказали, що важка техніка не проїде, тому що мост заміновано. Ми поверталися іншою дорогою, через це ми втратили багато часу. І на ранок ми вже з іншої сторони заїхали і вже почали працювати, забирати, ну, побиті КАМАЗи, ну, цих орків, як правильно сказати, їхню тяжку техніку, тобто БТРи та танки, щоб могли проїхати автомобілі. А далі ми розбирали завали головного управління Херсонської області і так будівлі, де проживали цивільні люди. Дуже вони раділи, всі нам аплодували там, з прапорами українськими. Під обстрілами майже були кожен день. Як не з мінометок, то гради, то танки, і це було постійно. Ну, завжди в страху, ну, захисні бронежилети, каска, ми з ними не розлучалися. Зразу біля нашого місця, де ми працювали, ми викопали собі окоп, що, не дай Бог щось, щоб зразу хоча б туди, ну, сховатися. Ну, сліди завжди в душі лишаються від, ну, всіх ситуацій, які в нас проходять. Ні, вони не знали, куди я їду, я тільки знала дружина, а дітями там так, папа поїхав, папа де на роботі працює. Коли буде, скоро буде, і так все. У мене діти маленькі, я, ну, за них себе більше хвилююся, а так за себе то.